Вони повинні бути чистими із зеленими газонами, красивими квітниками та пофарбованими лавами для відпочинку. І найголовніше, вони повинні бути затишними для всіх вікових груп харків'ян. Такими бачать двори комунальники у Холодногірському районі. І не просто бачать, а роблять їх такими, комплексно підходячи до всіх питань благоустрою.
Дуже багато проведено роботи у Холодногірському районі за період «Зелена весна». Близько 450 дворів приведено до ладу. 2500 підрізано сухого гілля на деревах. Десь близько 4 тисяч кущів зроблена санітарна очистка та обрізка. Окопані пристовбурові лунки. З 1 травня почався покос. Він тільки почався, ми спочатку косимо червоні лінії, а далі будемо потихеньку заходити у двори. І до кінця місяця ми, звичайно, покосимо весь район, і він буде викошений і охайний. Дуже нам завадила погода, були дощі і, на жаль, не повністю зроблене фарбування в районі. А саме частково пофарбовані лавочки, урни, скоби, стовпчики. Дуже багато проводиться роботи із підмітання і прибирання території. На сьогоднішній день розсаджено уже близько 2,5 тисяч багаторічних квітів. Також посіяне насіння. Трошки будуть більші сходи, ми почнемо розсаджувати однорічні рослини. Також хотілося б, щоб у нашому районі було більше красивих і яскравих клумб, які б могли радувати око харків'ян. Хочеться також звернутися до мешканців Холодногірського району. Якщо біля вашого будинку є клумба або квітники, будь ласка, по можливості допомагайте нам прополювати їх, піддержувати санітарний стан цих квітників, тому що ми все робимо для того, щоб наш район був квітучим, красивим, як і все місто Харків, і щоб воно радувало не тільки мешканців міста, але й гостів нашого міста. Тому давайте разом робити наше місто красивим, квітучим, зеленим, яке воно було завжди.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.